Бійка у суді у столичному Шевченківському райсуді, де судять учасників заворушень, що нібито кинули вибухівку у натовп поліціянтів під Верховною Радою 31 серпня минулого року, сталися сутички. Побилися копи та прихильники підозрюваних. Заворушення розпочалися, коли суддя, що головувала, відмовилась брати самовідвід. Адвокати підозрюваних звинуватили суддю Щебуняєву в ймовірному упередженому ставленні до їхніх підзахисних. Під час окупації Харцизька вона начебто працювала в місцевому суді. Група підтримки забажала змінити склад суду. У залі розпочалася штовханина. Коли ж Ігоря Гуменюка та Сергія Крайняка вирішили вивести із зали суду, товариші підозрюваних активно заважали конвоїрам. Зрештою, все ж у закритому судовому засіданні підозрюваним у теракті під час заворушень під Верховною Радою продовжили тримання під вартою ще на 2 місяці, а обвинувальний акт направили на доопрацювання.
Пацани, на клітку вилазьте!